Всім привіт! Сьогодні в Саранді дощить, похмура погода, тому чим займаємося? Звичайно, печемо щось із випічки. Сьогодні буде молочний батон на опарі пуліш. Хоча я розпишу в описі цього рецепту, як цей батон приготувати на заквасці. Тому у вас буде вибір: або готуєте на опарі пуліш, або готуєте на основі закваски. Завчасно я приготувала опару пуліш. Вона в гарному стані, дозріла, дуже-дуже приємно пахне. Клейковина не зруйнована. Це свідчить про те, що опара наша не перебродила, тому ми можемо її сміло використовувати в тісто. Тож, додаю всю опару в підготовлену миску. Також в миску додаю воду. Воду я зважила завчасно. І також звичайне молоко. Молоко свіже, 3,2% жирності. Також в миску до опари води і молока я додаю дріжджі. Дріжджі використовую сухі, я їх завчасно зважила. Зараз вони трішечки розчиняться, а потім я буду все перемішувати до однорідності. Дріжджі використовуємо для того, щоб пришвидшити бродіння цього тіста. Якщо ви готуєте на заквасці, то відповідно дріжджів ви не додаєте. Готуєте повністю тісто на заквасці. Бродіння, звичайно, буде довше, але буде набагато смачніший результат і набагато кращий. Отже, зараз дріжджі трішечки розчиняться, перемішаємо і будемо додавати борошно. І тепер перемішуємо опару у воді в молоці разом з дріжджами. Тепер залишилося додати борошно. Борошно я використовую пшеничне. В Албанії борошно маркирується, як в Італії, тип 00, тобто це означає, що борошно ідентичне нашому вищому сорту. Але тут більше білку, 12,5%. Саме це борошно виготовляється в Тірані, в столиці Албанії. Ще не користувалася, зараз спробуємо. На вигляд дуже гарне борошно. Я ще обожнюю на запах нюхати борошно, але щось тут не таке, як наше українське. Так, 250 грамів борошна, тому що я готую один батончик. Щось мені здається, що тут ваги неправильно мені зважили кількість борошна. Ну, тут явно не 250, тому зараз буде переважування 250 грамів борошна. У мене ювелірні ваги, вони до 500 грамів, а миска ж то також займала якусь вагу на цих вагах. Тому зараз подивимося. Ну, тут вже приблизно щось близько до правди. Це 100 грамів, це 125, 160, 189, вже 200. Оце добре, що я переважила, тому що вже, ну ось, оце 250 грамів. Оце 250 грамів ваги неправильно показала. Добре, що я переважила. Все. Тепер борошно додаємо в миску і все перемішуємо. Потрібно змішати інгредієнти до однорідності. На цьому етапі ми не вимішуємо до гладкого стану, а лише просто до зволоження борошна. І домішуємо рукою. Нагадую, що ми готуємо молочний батон на основі опари пуліш. А опару пуліш можете замінити закваскою. Замісили тісто, воно середньої щільності. Як ви бачите, воно зовсім безформене, але в такому стані. Ми зараз його накриваємо плівкою або якоюсь серветкою і залишаємо на автоліз. Автоліз 20-30 хвилин при температурі 24-25 градусів. А потім продовжуємо працювати з тістом, додаючи наступні інгредієнти – сіль, мед і вершкове масло. Повернемося через 20 хвилин. Ну що, час автолізу завершений. Зараз я покажу, як змінилось тісто з того моменту, як ми його залишили на автоліз. Тісто стає у нас еластичне, і також можна вже побачити, що формується клейковина. Але працюємо з цим тістом дуже швидко, тому що в складі опара пуліш і дріжджі, і воно вже починає поступово бродити. Як воно гарно-гарно тягнеться без нашої участі і без активного замісу. Тепер в це тісто нам залишилося додати наступні інгредієнти: масло, сіль і мед. Мед, до речі, це албанський і зовсім не схожий на смак на той мед, який ми звикли вдома їсти. Я б сказала, що на смак щось схоже на мед акації, але не зовсім. Тож сьогодні буду використовувати його для приготування ось цього молочного батону. Після автолізу продовжуємо заміс. І першим інгредієнтом, який ми додаємо, це буде мед 20 грамів, так як у мене одна порція для тіста для батону. Після того, як ми вмішаємо мед, я додам сіль. Також її вмішаю і тільки потім, в самому завершенні замісу, в мене буде вершкове масло. Тож починаємо заміс. Для однієї порції батону потрібно 20 грамів меду.
І тепер вмішуємо мед в тісто. Я буду це робити в мисці, щоб менше бруднити стіл, але можна замішувати на столі або скористатися помічником, міксером, кухонним комбайном або навіть хлібопічкою. Після того, як вмісили мед, то відразу додаємо сіль. І вмішуємо сіль до повного її розчинення. І тепер вмішуємо вершкове масло до повного його розчинення в тісті. Вмісила вже всі інгредієнти, але потрібно домісити тісто, щоб воно стало гладеньким, однорідним. Але воно вже дуже приємне на дотик. Трішечки помісимо рукою на столі. Приблизно 5 хвилин і можна залишати тісто на бродіння. Тісто замішане, однорідне, гладеньке і еластичне. Тепер перекладаємо його в миску на бродіння. І орієнтуємося, наскільки тісто буде збільшуватися в мисці. Я рекомендую, якщо ви тільки починаєте випікати хліб, то брати все ж таки контейнер прямокутний, який втричі більший, ніж кількість вашого тіста. І ви будете бачити, як тісто зростає, і зможете потім його вже формувати. Коли вже багато у вас буде досвіду, то ви можете брати будь-яку миску, ви будете розуміти, коли тісто вже буде готове. Отже, чекаємо збільшення тіста приблизно в 2 рази, а потім вже починаємо формувати батон. Зверху тісто накриваємо плівкою або рушником і орієнтуємося на завершення бродіння. Бродіння тіста проводимо при температурі 24-25 градусів, а тривалість бродіння буде залежати від того, на основі чого ви готували тісто, чи це була опара пуліш, чи ви додавали дріжджі, чи, можливо, це була закваска. Все ж таки орієнтуйтеся на зовнішній вигляд, а потім вже зможете в своїх домашніх умовах зрозуміти на майбутнє, за скільки годин буде дозрівати саме у вас це тісто. Пройшла одна годинка і робимо обминання цьому тісту. Тісто вже починає збільшуватися, стає пухким. Все ж таки одне обминання йому зробимо. Руки зволожуємо в воді і вологими руками починаємо обминати. Я спочатку переверну і починаю підтягувати. Обминання тіста робимо будь-яким зручним для вас способом. Можна витягти на стіл, можна ось так в мисці, як я.
Все. Обминання зробили, тісто дегазували і знову залишаємо в мисці, а зверху накриваємо рушником. Ну що, тісто для батону вже готове, воно вибродило, збільшилося в 2 рази і дуже пухке. Якщо ми доторкаємося до тіста зверху пальцем, то ми відчуваємо дуже багато дрібних пухирців. Тепер це тісто можна формувати у батончик. Готувала це тісто на албанському борошні Diamond Tirana. Подивіться, яке прекрасне тісто, з'являються навіть пухирці, збільшення в 2 рази. Тісто вже готове до формування батончиків. Спочатку формовка. Беремо трішки борошна на стіл, трішки борошна зверху тіста і перекладаємо тісто на стіл. Дивіться, яке пухке, прекрасне тісто. Тепер нам потрібно його сформувати у вигляді батона. Хоча із цього тіста ви можете робити круглий хліб, можна зробити булочки, а можна так, як я зараз покажу, у вигляді батону. Формовка в нас відбувається таким чином. Перед нами шматок тіста. Нам потрібно спочатку підняти з протилежної від нас сторони тісто і зробити ось такий трикутник. Закрили. Будьте уважні, щоб борошно не потрапляло всередину самої заготовки. Тепер беремо з-під низу руки, пальцями згори трішечки підтримуємо і починаємо скручувати ось таким чином батончик. Щоб батончик, ви, звичайно, можете робити його такий довгий, або можна ці краї закрити всередину, і він трішечки буде у вас коротший, за бажанням. У мене буде такий по типу багетику. І ось такий батончик сформований. Тепер його перекладаємо ми або ось в такому вигляді відразу на пергамент швом донизу, або можна перекласти на підготовлений рушник швом догори. А потім при випіканні ми його перекладаємо на деко швом вниз. Підготували рушник. Зверху рушника обов'язково посипаємо борошном, щоб не прилип батончик до тканини. Так. Тепер беремо наш батончик, перевертаємо на ручку, вкладаємо на тканину. Шов, який у нас з-під низу, якщо часом він відкривається, то беремо, защіпуємо.
Ось так. Потім із цієї тканини ми формуємо ось такі бортики. Тепер беремо тканину, фіксуємо ось такими прищепками, для того, щоб тканина утримувала форму заготовки під час вистоювання. І все, заготовочка у нас знаходиться в такій колисочці, і при цьому вона буде триматися і рости вгору, не розповзатися. Для кращої фіксації ви можете скористатися ще і додатково підкласти, наприклад, фольгу чи якийсь інший фіксатор. Зверху накриваємо обов'язково плівкою і залишаємо на вистоювання приблизно 40 хвилин, тому що це в мене заготовка на опарі пуліш плюс дріжджі, вистоювання буде проходити швидко. А якщо у вас буде на заквасці, то приблизно година, можливо, година 30. Дивимося по зовнішньому вигляду заготовки. Все, закриваю і чекаю завершення вистоювання. Вистоювання батону завершено. Подивіться, як він гарно збільшився в об'ємі. Просто. Як перевіряємо, що заготовка готова до випікання? По-перше, дивимося візуальне збільшення. Візуальне збільшення повинно бути приблизно 1,6-1,7 раз від початкового формування. Друга ознака – те, що ми натискаємо легесенько пальцем в декількох місцях, і під пальцем ми повинні відчувати дуже багато дрібнесеньких пухирців. І третя ознака – те, що коли ми натискаємо все ж таки пальцем, то ось ця вм'ятинка, вона повільно відпружинює. Вона не залишає слід, але вона поступово приймає первоначальну форму батону. Все, тепер цей батон потрібно перекласти на пергамент швом донизу і зверху зробити розрізи. До цього моменту у вас повинна вже бути розігріта духовка. Якщо ви впевнені, що духовка розігріта, то беремо шматок пергаменту, підходящий під розмір вашої заготовки. Беремо лезо, можливо, це буде у вас гострий ніж, якщо леза зараз немає. І починаємо заготовку перевертати на пергамент. Накриваємо зверху пергаментом і одним рухом перевертаємо. Все. Заготовка в нас опиняється на пергаменті, а тепер зверху робимо розрізи. Беремо гостре лезо, якщо леза немає, то ріжемо вже ножем тим, що у вас є. Робимо або один розріз великий через весь батон, можна робити звичайні типові розрізи для батона, а можна робити якісь візерунки, будь-що розріз на ваш розсуд. Я роблю типові зараз розрізи для батону. Якщо ніж у вас не гострий, як у мене, то буде ось так тісто тягтися. Але, на жаль, у мене зараз виходу немає, у мене іншого немає ножа, немає леза. Але в духовці воно все буде І відправляємо швиденько заготовку в духовку. Я випікаю сьогодні на деко. Деко я перевернула верх дном, тому що мені так зручніше заготовку цю відправляти. Заготовка всередині. Тепер беремо кип'яток і наливаємо на низ духовки. Закриваємо і 15 хвилин випікаємо із парозволоженням. Потім пар випускаємо і зменшуємо температуру до 230 градусів. І ось результат наших старань. Батон уже охолонув, тепер можна його розрізати і подивитися, який він всередині. Але ззовні він просто неймовірний. При цьому я його готувала в незнайомій для мене країні, з відсутністю всіх зрозумілих для мене інгредієнтів, підручних матеріалів. Але вдалося приготувати ось такий гарний батон на вечерю. Хліб ріжемо обов'язково ножем, пилкою. Але тут в мене його немає, тому є ось такі ножі, але я не впевнена, що ними вдасться мені красиво розрізати цей хліб. Будемо пробувати, що в нас вийде. Ну що, дивимося, який у нас батон. Ось такий гарний, пухкий батончик. І дуже запашний. Зараз цим не ріже. Звичайно, таким ножем неможливо гарно розрізати хліб, щоб подивитися його розріз. Я більше чим задоволена результатом сьогоднішнього дня. І зараз продегустуємо батончик, який приготували. Хрусткий, м'якенький і дуже смачний. Готуйте, смакуйте і дивуйте.